Новий рік вже дуже близько. Тож у дорослих і дітей виникає бажання прикрасити свою оселю і ялинку креативними елементами декору. Одним із найпростіших підручних для цього засобів є старі відпрацьовані лампочки.
Справжні господині завжди задавалися питанням, що робити з використаними лампочками. Що ж, яка їхня доля далі? Саме тому ми запропонували серію майстер-класів з вторинної сировини, що можна зробити з тієї сировини, яка вже, ми не будемо використовувати в обіході. А сьогодні це лампочки, звичайні лампочки, які вже відпрацювали своє.
Талановита миколаївська майстриня Жанна Максимова ялинкові екоприкраси почала робити з дітьми, як керівник гуртка.
Тому що в нас у керівників гуртків завжди немає матеріалу. У нас це така проблематичне питання придбати якийсь матеріал, бо все впирається в гроші. А лампочки, ну, тим паче, колись їх було дуже багато, і вони завжди горіли. Це ж були не економки. Їх було вдосталь, отак ми й малювали.
Мальовані сніговички, дивні веселі тваринки, казкові герої один за одним з'являлись на світ в руках читачок бібліотеки, постійних відвідувачок майстер-класів. Справжнє святкове диво можна створити власноруч. І тематика виготовлення інтер'єрних домашніх екоприкрас триватиме в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького вже з початку наступного року. Зокрема, одна із перших січневих зустрічей буде присвячена виготовленню будиночку щастя. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.